Ну що ж, будемо маринувати м'ясо, будемо готувати. Маємо підготовити кожен кусочок, подивитися. Це той кусочок, яка рвана свинина. Ми забираємо лишні кусочки. Такі його, щоб вирівняти. Він був рівненький у нас всюди, щоб нічого не підгоріло. Но цей кусок більш-менш нормальний. Далі ми перейдемо до ребер. Ребра нам потрібно вибрати, який кусок ми будемо коптити. Я думаю так, що ми оце заберемо. Це відставимо, нам не потрібне. Цей рівненький всюди зарізаний. Нам потрібно зачистити. Зачистити ми зачищаємо від кістки. Маємо зняти ось цю пленку. Саме головне — це цю пленку забрати. То, що ми її маємо зірвати. Забираємо її. Це нам буде лишнє. Заважати потім, просочитися всім спеціям, диму і все. Кусочок у нас рівненький, гарний, м'ясистий. Він піде у нас далі. Так як я й говорив, у нас є ще менші кусочки. З менших ми теж забираємо ці жили. Маємо зачистити ці ребра. Процес не самий простий. Але по чуть-чуть цю пленку ми забираємо.
Я блогер.
Ой, не все так зразу виходить. Але нічого. По чуть-чуть ми забираємо це лишнє. Воно буде нам заважати. Ну що ж, м'ясо ми зачистили. Все у нас чистеньке, підготовлені, лишні кусочки обрізані. Все готово. І тепер нам потрібно замаринувати. Для того, щоб замаринувати м'ясо для барбекю, нам потрібно зробити так званий раб. Раб – це суміш спецій, які змішуються і в яких маринується м'ясо. Для цього ми беремо ось таку баночку просту. Перше, що нам потрібен цукор коричневий, тростниковий. І ми його розпаковуємо. Для цього ми розпаковуємо. Потрібно, ми зробимо суміш спецій. Приблизно на скільки кілограм, не знаю, розраховано. Перший раз пробуємо. Ось такий цукор тростниковий ми взяли. Беремо зараз на порцію цього рапу. Ми 4 ложки столових цього цукру.
Так, цукор ми додали. Далі ми додаємо паприку солодку. Секунду. Далі ми беремо паприку солодку, звичайну. Її беремо на цю порцію ми 3 столові ложки. Добавляємо такі не сильно зверху. Ну, але і немало. Ці спеції теж ми пробували, замовляли. Пахнуть капець. Так, далі. Далі нам потрібен у нас сіль. Солі ми теж додаємо 3 столові ложки. Далі ми беремо паприку солодку копчену. Копченої цієї паприки ми на цю порцію додаємо 2 столові ложки. Пахне. Дві ложечки ми додали. Далі маємо додати часник гранульований, сухий. Часника ми додаємо також 2 столові ложки. Зараз, секунду. Не з першого разу виходить відкрити, але нічого. Завтра нас чекає класне м'ясо. Добавляємо 2 столові ложки. Так, нам потрібно також 2 столові ложки цибулі сухої гранульованої меленої. Теж ми відкриваємо. До цього всього ми додаємо 2 ложки цибулі. Ех, цибулька, буде в нас завтра діло. До мене приїжджає друг. Ми завтра як запалимо наш гриль. О, тут почалось.
Спішить.
Спішить. Друг, походу, спішить до нас. Запалимо гриль. По планах беремо ми пиво, запалюємо гриль. Завтра все вам покажемо. Буде весело, я вам кажу. Так, що ж я далі взяв? Далі я беру чилі, перець. З перцем чилі потрібно нам не переборщити. Ми додамо неповну столову ложку.
Так, щоб не було гостре, тому що будуть пробувати його і діти, те м'ясо. Тому треба не переборщити. Беремо ось таку одну ложку на це все. Добавимо. Також до цього всього ми ще брали приправу до гріля. Стандартна приправа для запаху, для аромату, щоб наше м'ясо наситилось. Ми це все також додаємо. Ми додамо її не дуже багато. Ми додамо також 1 столову ложку. Зазвичай до м'яса цього говорять, що достатньо тільки сіль і перець. Але завжди, якщо додати трошки спецій, паприка до м'яса, барбекю ніколи не буде лишньою. Хоча ми спробуємо. Ми завтра зробимо з цим рапом таким, зі сумішу перців, а з понеділка ми попробуємо зробити просто тільки сіль і перець, і смаки ми порівняємо. Скажемо вам, що вийшло краще. Що ж беру далі? Далі беру перець чорний, мелений, звичайний. Також додаємо його одну ложку, тому що у нас і чилі ложка вже була, щоб не вийшло гострим. Додаємо цього перцю. І що? Просто беремо і змішуємо. Ці спеції не обов'язково використати за перший раз. Вони завжди можуть зберігатися в цій банці. Завжди можна достати, кусочок замаринувати і пускати до гриля. До речі, скільки рецептів не дивився, всі кажуть, що достатньо просто за півгодини замаринувати і його поставити в гриль. І буде теж смачно через те, що м'ясо готується досить довго. М'ясо готується більше 5 годин, 6, і <laughs> ох, яка насичена приправа. І достатньо просто цьому м'ясу півгодинки, щоб промаринуватися. Но сьогодні ми попробуємо замаринувати на вечір, на 12 годин. Ми це все замаринуємо. Ну що ж, спеції ми змішали. Ось така в нас баночка вийшла. Нюхаємо, що з того вийшло. Ну, скажімо так, <coughs> насичений дуже смак. Прям дуже важко. Беремо це все відставляємо. Ось такий противень. Довго не буде мучитись. Викладаємо ось так на противень м'ясо, яке у нас завтра піде до смокера нашого міні-домашнього.
Ми це м'ясо викладаємо і просто посипаємо спеціями. М'ясо візьме ту кількість спецій, яка йому потрібна. Для того не потрібно якось занурювати в ті спеції, не потрібно перебільшувати. Ми просто його посипаємо, стряхуємо. М'ясо не потрібно втирати ці всі спеції. Ми отак просто посипали, стряхнули, і цього більш ніж достатньо. Отак ми просто посипаємо цими спеціями. Так, щоб кожен кусочок у нас був. Дуже важливо, щоб кожен кусочок був в спеціях. Тобто не дуже потрібно занурювати то м'ясо в спеції, ну і важливо, щоб просто м'ясо було покрите з кожної сторони. Ось так, я думаю, більш ніж достатньо у нас буде. Ми це засипаємо з боків теж. З кожного боку. Я надіюсь, що буде смачно. Надіюсь, що спецій буде достатньо. І солі також. Якщо що, ми з понеділка будемо коригувати нашу цю спецію. Давати вам відгук, чи вийшло нормально. Лишнє стряхуємо. Ось так у нас повністю кусочок замаринований. Зазвичай кажуть, що можна ще перець брати грубого помолу, не дрібно помелений, а грубого помолу. Да і багато хто пише, що достатньо тільки сіль, перець, і це все, що достатньо для м'яса. Але паприка нам дасть колір, чилі нам дасть гостроту, яка для барбекю. Ми ще будемо коптити, покажу. Ми будемо це все поливати яблучним соком. У нас буде такий солодко-гострий шматок соковитого м'яса. І будемо завтра щось ми робити потрошку, по чуть-чуть. Багато я не засипаю тими спеціями, все лишнє, як ж кажу, я все струшу, заберемо.
Три.
Ну що ж, раб у нас залишився. На слідущий раз його можна використовувати як і для курки, так і для свинини. Просто для курки радять трошки менше додати цукру, бо курка менша і буде дуже сильно карамелізувати її. Раб залишився до слідущого часу, м'ясо замариноване. Ми його зараз складуємо на тарілку, завертаємо фолією і чекаємо до завтрашнього ранку. Зранку розпалюємо і показуємо вам наступну серію.
Приєднуйтесь до нас, слідкуйте за нами, новичками.